Всіх вітаю. Періодично роблю заміну підсвічування телевізора. І є така цікава річ, що за, ну, зазвичай ті відоси, що я дивлюся перед розборкою, люди е, відщовкують е, значить, рамку, потім витягають матрицю і усі інші свої. Е, але мені такий варіант не подобається. Я зазвичай вищовкую ось ці защолочки, підіймаю це корице, а все інше залишається, я його не чіпаю. Роблю заміну підсвітки і назад вставляю, центрую і защовкую. Це у нас телевізор Samsung. Ось. Ось такий. Моделька буде в описі. Так вже неодноразово робив Xiaomi такий п'ятдесятку, потім якогось китайця ще так робив. І мені здається, що це набагато простіше.